Всім привіт! У минулому відео я вам показував, як створити ідеальну ю ес бі-флешку. Для цього ми використовували програму Ventoy, і якщо ви досі не знаєте, що це таке, тоді подивіться попереднє відео. Завдяки Ventoy ми можемо одразу закинути декілька операційних систем на флешку. Як бачите, тут в мене було два Linux та одна Windows. По-перше, хочу всім подякувати за коментарі, за підтримку, а по-друге, хочу показати вам, як зробити цю флешку ще краще. Зараз ми зробимо з цієї флешки чудовий інструмент, завдяки якому можна буде відновити комп'ютер та відремонтувати будь-яку програмну поломку. Давайте почнемо. Для цього нам знадобиться завантажити Windows P E, це звичайний Windows, але його встановлювати не потрібно, він треба для того, щоб завантажуватись у Live сі ді. Він містить дуже багато програм, які дозволяють відновити паролі, відключити шифрування, виправити помилки завантажувача та ще багато іншого. Зараз все продемонструю. Знаю, що буде срач у коментарях стосовно того, що він на російській мові, але, на жаль, української такої вінди немає. Принаймні я не змог знайти. Якщо у вас є така, напишіть мені у коментарі, та я запишу нове відео. Але незважаючи на те, якою мовою вона би не була, це дійсно дуже крутий інструмент. Посилання на Windows буде в описі. Ось тут є можливість завантажити з Google Drive, FaxNet, Mega. Оберіть найзручніший для вас спосіб, та не забудьте, що тут є пароль для архіву. Ось цей пароль. Завантажуємо цю систему, переходимо у завантаження, і ось тут він в нас з'явився. Треба його видобути. Тиснемо правою кнопкою, обираємо видобути все, та в нас з'являється ось така папка. Все, що нас цікавить, це ай ес о образ, інші файли нам не потрібні, ми можемо їх видалити, залишаємо лише образ. І тепер цей образ нам треба перекинути на нашу флешку. Ось флешка з минулого відео. Беремо цю систему та просто перекидаємо її на флешку. Після чого нам треба завантажитись з цієї флешки та обрати цю систему, як я це показував у минулому відео. Тепер перемикаємось на цю систему і дивимося, що там є. І коли ви обираєте систему у boot менеджері, у вас буде три системи на вибір. Тобто це Windows вісім, десять та одинадцять. Я обрав одинадцяту, взагалі ніякої різниці немає. І в нас відкривається ось така система. Дивіться, переходимо до розділу спочатку пуск, потім програми. І ось тут у нас все розбито на категорії, де в нас є бекап та відновлення, робота з дисками, діагностування, налаштування мережі, редактори завантажувача та ще багато іншого. Давайте по порядку, чим може бути корисна вам ця система. Наприклад, маємо ми таку проблему. В нас злетіла наша Windows, більше вона не вмикається, але треба дістати звідти наші файли. Для цього ми запускаємось у цій системі, відкриваємо наші файли, і ось тут ми маємо всі диски нашого комп'ютеру, де ми можемо відкрити будь-який диск.
Наприклад, мій диск C, де в мене встановлена Windows. Тут я переходжу у ту папку, де мені потрібно взяти мої файли. Неважливо, що то за папка, наприклад, ось тут якісь файли. Я їх копіюю та вставляю на інший диск, або, наприклад, на флешку. Це перше, чим нам може знадобитися ця Windows. По-друге, повертаємося до пуску, переходьмо у програми, і ось тут у нас є бекап та відновлення. Тут дуже багато програм, завдяки яким можна зробити бекап, можна його розвернути, якщо він у вас вже є, та інше. Переходимо до розділу роботи з дисками, також подивіться, скільки тут корисного софту, де ми маємо можливість працювати з нашими дисками, це створювати нові розділи, видаляти старі, також копіювати дані та інше. Розділ діагностика в нас є. Усім нам відома AIDA, C P U Z, Вікторія, перевірка звуку, перевірка дисків, перевірка температури комп'ютера та ще багато іншого. Ось таку флешку дуже добре брати з собою на покупку вживаного комп'ютера. Ви приходите, запускаєте зі своєї флешки та дивитесь усі датчики, розгон та все інше. Або у вас зламався комп'ютер, ви можете запустити цю програму та перевірити, в чому саме проблема. Діагностувальний розділ, на мою думку, це найпотрібніше, що тут є, але подивіться ще багато чого, давайте перейдемо далі. Тут у нас також є браузер, на випадок, якщо треба щось знайти, але ваша основна система не вмикається. Є F T P-клієнти, торренти, можна вмикати та вимикати firewall та налаштувати локальну мережу. Цей розділ особисто мені не потрібен, але знаю, що багато з вас користуються такими програмами, тому знайте, вони тут є. Також у нас є редактори завантажувача. Давайте запустимо один з них. Я вмикаю EasyEFI, і ось дивіться, в мене зараз стоїть тут Windows, а раніше була ще й Linux. Linux на комп'ютері вже немає, але запис залишився. Тобто, коли я вмикаю комп'ютер, мені пропонує ввімкнути Windows або Ubuntu. І щоб прибрати Ubuntu з завантажувача, для цього і є такі програми. Я обираю непотрібний мені запис, і ось тут є видалити. Тисну видалити, підтверджую, так. І тепер в мене залишилось лише Windows. Дуже зручно, таким чином тут можна додавати нові записи. І після того, як я видалив зайвий Linux, треба натиснути інструменти, оновити і все. Ось така мала, але дуже потрібна програма. Будете знати, що у вас таке є. Йдемо далі. З цим розібрались. Також у нас є відновлення даних. Якщо вам треба щось відновити, дивіться, тут є аж тринадцять програм, завдяки чому ви зможете це зробити. Також є відновлення Windows. Якщо вона у вас не вмикається, запустіть цю програму, та вона допоможе виправити помилки. Папка з драйверами. Вона потрібна для того, щоб встановити драйвери на цю систему, де я зараз знаходжусь. А саме, як бачите, в мене вже працює Wi-Fi, я вже встановив відеодрайвер для того, щоб записувати вам екран, та й на випадок, якщо ви будете користуватись цією системою, наприклад, серфити в інтернеті. Але також на ще є ось така програма Check Device, де ми можемо перевірити усе обладнання комп'ютера, Також зручно, якщо ви ремонтуєте чужий комп'ютер або купляєте комп'ютер, треба його перевірити. Ось така програмка теж буде в нагоді. В нас є ще розділ форматування. За ці програми нічого не знаю, але гадаю, що той, хто знає, вони йому знадобляться. Також розділ утиліти. Тут у нас є різні програми з portable версіями, а саме архіватори, анлокери, робота з паролями. Також колись вам це може дуже знадобитись. Ще один розділ, який допоможе скинути вам пароль. Наприклад, ви забули пароль від Windows, ось тут є така чудова кнопка, тиснемо її, та завдяки цій програмі ви зможете скинути пароль вашої системи. Також є інша, якщо перша не допомогла. Якщо ваш диск зашифрований за допомогою BitLocker, його можна розблокувати завдяки цій програмі. Це, до речі, в останніх оновленнях Windows Microsoft навмисно вмикає BitLocker, і коли ви встановлюєте диск до іншого комп'ютеру, він заблокований. І щоб вирішити цю проблему, можна запустити цю систему та відкрити ось цю програму. Також є P K Unlocker та ще одна програма з роботою Recovery. Є робота з старими дисками, а саме дефрагментація. Якщо у вас стоїть старий H D D диск, то періодично треба це робити. Про всі ці програми можна ще й довго розмовляти, але я гадаю, що ви і без мене добре розумієте, наскільки це корисні програми, та скільки проблем можна вирішити завдяки цій одній флешці. Ось, наприклад, у нас є вкладка антивіруси. Наприклад, ви десь схопили віруса, та зі своєї системи він не дає вам його видалити. Ви завантажуєтесь у цю систему Live та скануєте ваш комп'ютер, чистите його та видаляєте усе зайве. Коли я працював у сервісному центрі, ми використовували саме такі збірки, та завдяки їм можна вирішити майже будь-яку проблему. Хоч вона й російською мовою, від неї дуже багато користі, та можливо з наступною вашою поломкою ви не зможете обійтись без цієї системи. Якщо відео було корисне для вас, хочу попросити вас підтримки каналу, натисніть вподобайку, напишіть якийсь коментар, та я буду вам дуже вдячний. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!